Айсмен. Так. Людина з криги.
Вибачте, щось не так, професоре?
Я просто намагаюся з'ясувати, які у тебе здібності, нагадай.
Професоре, я... Я створюю лід.
О, я знаю. Це смішно.
Що? Так.
Я просто намагаюся зрозуміти, що можна зробити з людиною, чия слабкість кімнатна температура.
Гаразд. Так, але, професоре, лід, який я створюю...
Що, холодний? О-оу. Дивіться, вони без теплого одягу. Добре, що з нами Айсмен. Біжіть всередину! Прихопіть електричну ковдру і грілку.
Я хочу зазначити, що був дуже цінною частиною цієї команди.
Гей, Айсмене, яка твоя слабкість? Сіль? Та штука, яка є всюди? На кухнях, у ресторанах, це твій криптоніт. Сіль.
Криптоніт?
Точно, це ж Марвел.
Гей, ви розумієте, що я спонтанно...
Слухай, якщо я раптом опинюся на якійсь веранді, де буде несамовита спека, а мій крижаний чай перетвориться на теплу бурду, я тобі подзвоню. Ти у мене на швидкому наборі, як сучка, що може трохи підхолодити мій напій.
Гей, я герой.
Точно, на ім'я Айсмен. Дуже креативно. Він робить лід, назвемо його Крижаний чувак. Чого б не назвати Росомаху Пазурний чувак або Циклопа, стріляючий з обличчя лазерними променями чувак. Ти сам себе назвав?
Так.
Молодець. Слухай, Айсмене, якби мені був потрібен безглуздий лисий чувак, який стоятиме і нічого не робитиме під час бою, я б найняв Сіла. Хоча б атмосферу підняв би співом перед боєм.
Я просто думаю, ви не... Я був частиною цієї команди.
There's so much I can tell you, so much you can say.
Якщо ви подивитесь на досвід, який я приніс в команду...
You remain my power, my power, my pain.
Я думаю, що тут справа не тільки у мені.
Baby! To me, you're like a Roman dictionary Russell down.
Був кращий спосіб це зробити.
Did you know that when it's not my eyes become alive and the light that you shine can be seen?
Тебе звільнено. А англійською це вогонь, який тебе вб'є.
Baby, I can pay you to again. Okay.
Ще місяць крутитиметься в голові, але воно було того варте.